Нова поставочка жіночі кросівочки, чотириста сорок одна гривня пара. У лоті буде тринадцять пар. Ціна лоту у нас п'ять тисяч сімсот тридцять гривень. Показую ближче які модельки. Вони всі зроблені з екошкіри зверху. Всередині шкіряна устілка і ось така меморі устілка. Шкіряна зверху, меморі всередині.
Три.
Так, е, у нас будуть деякі такі модельки, які я вам зараз покажу. Це ось такі сині, їх буде дві модельки у лоті. А тут ще у них іде система FootFlex, це амортизація на п'яточці. Значить, ось такі сині.
Я покажу людям. Оце вона. Так.
Такі будуть кросівочки, бежеві. Ось такі бежеві кросівки. Мюлі одна пара в лоті. Білі. Дві пари їх буде в лоті. Ось такі легкі сині, такі без зав'язочок, е, класна тут також устілка меморі.
Фіга може ще.
Ну, десь може і сто. І чотири пари таких класних стильних срібних кросівочок на такій підошві оригінальній.
Тоже, тоже ця система стоїть.
Також є система FootFlex, такі широкі у них шнурки, вони класно, стильно виглядають, будуть вони, е, в усіх розмірах, з тридцять шостого по тридцять дев'ятий. Значить, лот коштує у нас п'ять тисяч сімсот тридцять гривень. В лоті буде тринадцять пар. Замовляйте наших менеджерів, заробляємо разом.